Вами Флокенд, і сьогодні ми граємо у ПЛС. Знову ця частина. Тому ви ставте лайк, підписуйтесь на канал, а ми погнали до ролику. Сьогодні ми будемо продовжити кар'єру за ФК Челсі. Тому давайте подивимося, які на сьогодні матчі будуть. Сьогодні у нас буде матч з не зна, з, ну, з такими командами, які я не знаю. І останній матч у нас ще буде. А, у нас ж ми по два матчі граємо. Тому сьогодні ми граємо цих два матчі. Ну і може сьогодні. Ну, подивимося. Ну що ж, let's go. Як завжди, з вами Флокенд. Тому let's go. Ви, ну, активні до такого контенту, коли я знімав там Брави, Roblox, в мене набирали стільки переглядів і того іншого. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми поїхали. Зразу ж ми втратили м'яч і попробуємо зараз вийти якось в атаку. Ти віддав? І віддам туди пас. І зараз гол буде. Дивіться. Ай-яй-яй. Ну тому я буду мовчати, а ви будете наблюдати за всім. Всім. Так, підкат чи жовта? Так. Ага. На, жовта ще вона. Та ну, я вас по приколу став за польового футболіста теж вороти, і я зловив м'яч. За польового футболіста. Так, забрали м'яч і зараз в атаку. Сюди пас. І побігли. Так, і гол! Гол 1-0. Мудрик забив. Тому let's go. Поки все йде гладко, тому нам треба сьогодні вигравати.
Ага. Отак. Жовта. Я. Фол. Тому і зараз я стану знову в ворота за польового гравця. Але там вже наші навіть Стерлінг жовта. Іди вже це. Все, на червону зразу дали. Ай-яй-яй-яй-яй. І ми вже на червоній сидимо. І зараз же подача, і ми знову фол проти нас. І тако пас. Вот тако пас. Ідеальний пас, ну, звісно. Щас треба якось. Ну, нам, якщо ми заб'ємо два голи, то, в принципі, можна буде йти деяких крутих футболістів ставити вже на заміну до другого тайму, якщо ми заб'ємо два голи. Ну, все, на цьому перший тайм закінчився, тому я думаю, можна зробити пару замін. Що перше? Стерлінг, треба його зараз упустити на сюди, щоб зараз, але Ензо не міняємо, на Джона поміняємо. Отако замість сюди. Ні, сюди, сюди. І туди ми поставимо Фелікса. Кого ще? Оборону. Ні, ну тут поки що норм. Ну, я думаю, що можна оцього замінити і все. І поки все. А потім вже будемо міняти сильно. Ну і зараз зразу Фелікс був на м'ячі, і він його втрачає. Тому зараз. Треба якось забити м'яч, а тут небезпечна атака. Спів. Знову атака і це пенальті. Феліксу жовта. Він тільки недавно вийшов, а йому вже жовту вставили. Так, тут в стінку ми забрали м'яч і зараз. Головне, щоб от зараз не фолити, а тут зараз можна йти в атаку. Фелікс, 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 просто зараз не втрач м'яч. Так. Такий підкат. Ні. Ні, тут я вспію подача. Ну, 2-0 і можна буде вже всіх міняти. Самих крутих. На, мій м'яч. Я сказав мій м'яч. Ну, таке. Якщо вам подобається ця рубрика про ПЛС, про Ліга Сокер, тому ставте лайки та підписуйтесь на канал. А зараз буде небезпечна атака від нас. Тому назад пас. Розвернувся, подав. Удар!
Але не вийшло. Тому зараз туди пас. Ну чому зараз не працює? Зараз не працює. Підкат. Підкат. Ого, який підкат. Чистий, два підкати чистих. Третій чистий, четвертий вже не чистий. Сфолили ми. Тому зараз заходимо тако знову в ворота. Подача. Ми там скинули і можна йти в атаку. 90 хвилина. Забираємо м'яч без фолу. Ні, не забрали, але зараз ми точно вже на м'ячі. Віддаємо туди пас. І на фланг. Все. Розібрались. Переходимо флангом. Так, розворот. Удар. Не змогли ми забити. І на цьому все. Перша гра наша закінчена. Переходимо до другої. Тому у наступній частині ми зіграємо перший матч з Шахтарем. Тому зараз будемо якось переводити. Так, ну форма у нас не така, звісно, як я хотів. Ну ладно, і поле не таке теж. Так, ми зараз відбираємо м'яч, віддаю пас. Без офсайду. Вихід віч-на-віч, удар 1-0 на 5 хвилині, вже 1-0. Ну, мені це подобається. Такий от пас. І удар, і 1-0. Дуже швидко ми забили гол. Ну і це нам на користь. Якщо забиваємо 3 голи, то можна вже всіх на заміну наших самих крутих. Навіть якщо це в першому таймі ще відбудеться. Ну тут як ми тут не забили? Так, і знову наш м'яч. Пас віддали. Ми перші. Так, зараз будемо пресингувати. Не дамо йому пас віддати, але все ж таки він віддав той пас. Але мені не треба, щоб вони зараз по контролю переважали, тому зараз треба буде отак, жовта. Ні. Дякую вам, що без жовтої. А зараз сюди стоїмо, подача. Ай-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой. Ну все, тут атака, це точно. Розворот. Ай-яй-яй, як я там то втратив? Це Рона, який. Як ми забрали. Ну, підкат ідеальний. Сюди пас. Я не розумію, що робити.
Тому зараз забрали ми м'яч. Ой, жовта. Жовта Феліксу. Ай-яй-яй. Ну, мені треба буде Фелікса замінити, бо він на жовтій. Це точно у другому таймі. Але якщо ми зараз ще заб'ємо, то буде більше. Тому зараз переходимо ми. Так. Тому ми зараз будемо грати. Так, я перемістився не в ту локацію сюди. Мені. Так, ребят. Ух, вернувся я назад. Короче. Так. Туда, сюда і в атаку. Надто сильно він собі прикинув. Тому. Підкат. <clears throat> Так. Забирати м'яч. Фол і це жовта, ні. Тому нам повезло, що ми не пропустили. Підкат, і це жовта картка Тевіду. І давайте робити заміни. Перша заміна, яку я хочу зробити, це поміняти Фелікса і Тевіда. Тевіда я поміняю з допомогою оцього от футболіста. І Ермандо замість оцього. Поміняємо ми ще зараз тако і все. Поки. Поки у нас буде все, там ще на одна-дві заміни Ензо фалить. Тому зараз треба якось відбитися. Подача, вихід віч-на-віч не забивають. Не, ну тут Кепа просто молодчинка. Підкат! Чистий! Хух. Бо зараз би жовту нам дали або червону. Це було зовсім би. Фол, жовта! Ні. Давай, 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 забігайте. Туди. Віддав. Удар! Як? Це так гарно. Давайте перейдемося повтор. Як? Удар ззаді. Як воно полетіло ідеально.
Ну що, ребят, сьогодні, видимо, не наш день, щоб забивати багато голів, тому я червону ще й Кулібалі. Це вже яка червона? А, перша, да. Ну то давайте зараз вже міняємо кого. Міняємо Пен, хай вийде і остання заміна. Значить, хай виходить замість Мудрика. Let's go. Біжимо, біжимо, біжимо. Все, Ензо теж в стінку. Да! Кепа. Ну і зараз. Яй-яй-яй! Який сейв! Кепа два моменти тупо потягнув. Жовта. Ензо. Так, може, можна ще одну замінку? Да, можна, тому це ми поміняємо Ензо. І зараз у нас вже будуть заміни, які ми тільки що зробили, а що купу не пропустити? Кепа! Кепа ідеально просто, тому зараз все немає вже. Ми бачимо, як Мудрика, ну як, чого так багато фалити? Тільки вийшов на поле, вже сфалив. Ну що ж, ребят, 90 хвилина, 6 хвилин додають і ще й червону другу. Це кому? Та ну. Як? Я там просто я ж нечайно спалив. Дві червоних получив, та ще припустимо. Ні. Просто вже вибиваємо. Вибити. Все, і просто тако. Вже заміна остання у нас. Ну і все. Ну що ж, друзі, 1-0 ми виграємо у цих двох турах. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами був Флокенд. Всім пока-пока.